Презентація східноукраїнського регіонального представництва Міжнародного фонду «Відродження» – тема зустрічі, учасниками якої стали неурядові організації Полтавщини. дві тисячі чотирнадцятого у Львові, Одесі та Харкові відкрили регіональні центри цієї благодійної організації. Її завдання – допомагати молодим неурядовим структурам, які сприяють становленню демократичного суспільства. Це підтримка з реєстрацією, проведення консультацій та тренінгів для активістів, навчання з програмного менеджменту.
Зараз нове представництво відкривається у Дніпропетровську, і нами було вирішено ще харківському представництву, харківським представництвом охопити Полтавську і Сумську область.
Серед ініціатив фонду – громадянське здоров'я, тобто підтримка реформ у цій сфері, а також права людини та демократична практика. Остання, зокрема, передбачає боротьбу з корупцією.
Зараз у нас два пріоритети. Перший – це налагодження взаємодії між громадськими організаціями і органами державної влади в плані підтримки реформ на місцевому рівні і антикорупційної діяльності. І другий пріоритет – це налагодження взаємодії у громаді. Це всілякі культурні акції, можливо, проведення і фестивалів, і якихось діалогів.
Міжнародний фонд «Відродження», який не залежить від держави та політичних партій, розподіляє гранти між неурядовими організаціями, що працюють на розвиток суспільства. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, фонд спрямував на реалізацію своїх проєктів більше ста вісімдесяти мільйонів доларів. Нині серед його завдань – фінансово підтримувати молоді організації, які ще не отримували такої допомоги.